Усім привіт! З вами Анна Тульєва. І вже менше ніж за місяць 37 країн зійдуться у головному музичному змаганні Європи Євробачення. Саме 17 травня у гранд-фіналі визначать вже наступного переможця. І поки учасники активно готуються до конкурсу, маю можливість поговорити з деким з них. От, наприклад, сьогодні в мене на зв'язку представник від Бельгії Red Sebastian.
Step into the mirror to bright new dimensions where no words are needed to feel the connection, where clocks never ticking, where love is the ending. Come down through the looking glass.
Привіт! Як ти? Розкажи про свій настрій, про свій вайб сьогодні.
I am a little bit tired because it's been a few exhausting weeks <laughs> with not so much sleep, but I am all in favor of it.
Що ж, я трохи втомлений, тому що у мене було кілька виснажуючих тижнів з невеликою кількістю сну, але мені до вподоби.
I feel great.
Це так класно і неймовірно, що я представляю Бельгію на цьогорічному Євробаченні з моєю піснею Strobe Lights.
I feel awesome that I get to be the representative of Belgium in this year's Eurovision Song Contest with my song called Strobe Lights, and I am so excited.
І я схвильований, знаєш.
It's really getting closer now.
Конкурс вже от-от, у нас євровечірки, і, знаєш, через місяці я виступатиму на сцені у першому півфіналі, тож я у передчутті цього всього.
We're doing pre-parties, and in exactly, I think, 1 month, I'm on stage doing the first semifinal, so I'm so excited.
Yeah, you're talking about pre-party.
Ти говориш про євровечірки.
I'm never been on pre-party, even when I work at Eurovision since 2019, I think.
Я ніколи не була на них, хоч і працюю на Євробаченні з 2019-го, здається. Але може ти розповіси, яка там атмосфера, і може ти потоваришував з іншими учасниками?
But maybe you can tell me what atmosphere here, and maybe you have new friends from a participant of this year.
Розкажи нам про це.
Tell us about this.
Yes, of course.
Так, звісно, це було так мило.
So it was so lovely. I did Amsterdam.
Я був в Амстердамі, далі Лондон цими вихідними, а потім Мадрид наступного тижня.
I'm going to London this weekend and Madrid next week.
Що ж, в Амстердамі було прекрасно, знаєш, поринути у справжній вайб Євробачення, тому що також було трохи метушливо, бо журналісти усюди ходили, але це хороша розминка перед Євробаченням, тому що, я думаю, на самому конкурсі буде ще більше метушні.
So in Amsterdam, it was absolutely amazing to, get in the vibes of Eurovision, really, because it was also a little bit hectic with like all the press going on, but it's a good warm up for Eurovision because I think it's gonna be a lot more hectic on Eurovision. <laughs> So I was already, it got me like in the mood of Eurovision, and I was really grateful that I got to meet, like, I think there were 30 acts this year at the pre-party.
Тож я вже був... Це дало мені відчути трохи Євробачення, і я вдячний, що зміг зустрітись з, мені здається, було 30 учасників цьогоріч на Євровечірці, тож я зустрів багатьох конкурсантів.
So I met a lot of participants, and they were all so lovely.
Вони всі дуже милі, всі дуже дружелюбні.
I mean, everyone is so friendly, and it already feels like one big musical family, and that's so awesome because, to be in this competition, it's still a competition, but you can make it fun by, loving each other and just having fun together.
Вже відчувається, що ми як одна велика музична родина. І це так круто. Тому що, знаєш, бути в цьому змаганні – це все ще змагання, але воно може бути веселим, якщо любити одне одного і просто класно проводити час разом.
And I really feel like that's the thing we are doing.
І я справді відчуваю, що це саме те, що ми і робимо.
So I'm so grateful.
Тож я дуже вдячний, і я також тішусь, що мав змогу заспівати Strobe Lights для глядачів у залі.
And I was also very grateful that I got to sing Strobe Lights for a live audience.
Це було вперше з моменту, знаєш, Я співав на фіналі нацвідбору у Бельгії, тож так, виходить, 2 місяці я не був на сцені, і було так круто мати змогу знову заспівати і бачити натовп, який підспівує і танцює.
It was the first time since I did it I did at the national finals in Belgium. And then, yeah, it's been 2 months since I was on stage, and it felt so good to finally be able to sing again and to see the crowd sing along and dance along.
Це було дивовижно.
It was just wonderful. And I'm looking so forward to London and Madrid.
Я з нетерпінням очікую Лондон і Мадрид.
<laughs>
Ти безпосередньо знайомий з Густафом, який представляв Бельгію на Євробаченні 2023. Розкажи, як ви познайомились і чи була нагода з ним порадитись щодо самого конкурсу?
Так, звісно.
Yes, well, I met Gustaph the first time when I was very little.
Вперше я зустрів Густафа, коли був дуже маленьким. Мені, здається, було 11 років, і я був в академії у рідному місті Остенде.
I was, I think, 11 years old, and I was at the academy in Ostend, in my hometown.
Я тоді вже грав на фортепіано там, але я ще хотів також співати, знаєш.
I was already playing piano there, but I wanted to sing also. And he was teaching there, and we briefly met, but he quit after that year of teaching.
Він викладав там, і ми мали коротку зустріч, але він завершив викладати того року, тож я не навчався у нього так рано.
So I never got classes from him that early.
Але
But then after my high school, after I graduated, I went to study vocals at the conservatory in Ghent, and he was teaching there.
після закінчення школи, після випуску, я пішов навчатись співу у Гентській консерваторії, і він викладав там.
So we met in 2017, I believe, at my entrance exam.
І ми зустрілись, здається, у 2017-му на моїх вступних іспитах, і потім мене зарахували навчатись там.
And then I got allowed to sing there. So he was my vocal teacher for almost 5 years, alongside two other great teachers.
І він був моїм викладачем з вокалу протягом майже 5 років, паралельно з двома іншими неймовірними викладачами. Але знаєш, так класно, що він був моїм вчителем з вокалу ці 5 років, тому що, знаєш, в нього неймовірний голос, він класний артист, і я брав приклад з нього.
But it was wonderful to have him as my vocal coach for 5 years because he has an amazing voice, he's an amazing performer, and I learned a lot from him.
Це все було до його пригоди на Євробаченні, тому що я випустився у 2022-му, і він поїхав на Євробачення у 2023-му.
And that was all prior to his Eurovision adventure, because I graduated in 2022 and he went to Eurovision in 2023.
Тож, знаєш, це було чарівно підтримувати його, і я пишався ним.
So, it was magical for me to support him as well.
І, звісно, це дивовижно, що я маю його контакт в телефоні і знаю когось, хто розуміє, що я проходжу зараз, знає, як це бути на сцені Євробачення.
And I was very proud of him. And of course, it's wonderful to have them in my phone and to know someone who knows exactly what I'm going through at this moment, who knows exactly what it is to be on that stage at Eurovision.
І, знаєш, ми зідзвонювались, списувались, обідали, і він ділився зі мною
And, we've been calling and messaging back and forth and having lunch. And he shared me some of his
своїми спогадами, порадами і речима, на які я маю звернути увагу перед тим, як зайти в арену Євробачення і світ Євробачення.
memories and advice and things I really need to look into before entering the Eurovision arena and the Eurovision world.
Тож я відчуваю себе добре і безпечно, маючи його зараз як такого собі ментора.
So it feels good and it feels really safe to have him as my kind of mentor now. Yeah.
Так.
Він був дуже класним під час Євробачення. Це було україно-британське Євробачення.
Also remember his song Because of You.
Я пам'ятаю його пісню «Because of You», тому що вона була дуже популярною того року.
It was very popular in this year, I think. And also his hat, like <laughs> it was very cool.
Також його капелюх був дуже прикольним.
Very cool, yeah.
І я знаю, що ти брав участь у таких телевізійних талант-шоу, як Belgium Got Talent and Sing Again.
And I know that you took part in the talent show like Belgium Got Talent and Sing Again.
Поділись враженням від участі у цих проєктах і чи допомагає цей досвід зараз під час підготовки до Євробачення?
What did you learn from this show? And maybe you use some skills at Eurovision now?
Так, звісно, це було.
Yes, of course, it was, I was 13 when I participated in Belgium's Got Talent.
Мені було 13, коли я брав участь у Belgium Got Talent, тож я був дуже юним, але знаєш, цей момент, коли був кастинг, коли я вийшов вперше на сцену цього шоу, для мене це було насправді щось клікнуло в моїй голові.
So I was very young. But, that moment when I auditioned and, came on stage for the first time at Belgium's Got Talent, it was for me a really, it clicked in my head. I was like, I have done it.
Я думав, я це зробив, я хочу бути на сцені і робити це.
I am born to be on stage and to do this. And it really made me realize that I wanted to do this for the rest of my life, and I wanted to work hard to be a performing artist and to be making the music and to make people happy and give people a good time.
І це насправді змусило мене усвідомити, що я хочу займатися цим до кінця свого життя. Я хочу старанно працювати, аби стати артистом, знаєш, і створювати музику, робити людей щасливими і дарувати їм класні емоції.
So I really, that moment I was very young, but I knew I love doing this and I want to do this for the rest of my life.
Тож я насправді, знаєш, в той момент я був юним, але я знав, що мені подобається це робити, і я хочу займатися цим до кінця життя.
And it was also, a good warm up and a good look into what's happening, behind the scenes of television and how it is all, how you have to, only have that one shot.
І це була, знаєш, класна розминка і можливість подивитись, що відбувається за лаштунками телебачення і як це все, знаєш, як ти маєш виступати, маючи лише одну спробу. Це телешоу, ти виступаєш наживо, ти маєш це зробити, зробити ідеально.
It's a television show, you're live, you have to do it, you have to nail it.
Тож це була хороша розминка.
So it was a good warm up. And then last year I did Sing Again, and it was kind of my reintroduction to Belgium because I hadn't been away for almost 10 years since Belgium's Got Talent.
І потім торік я був на Sing Again, і я відчуваю, що це було ніби моє повторне представлення для Бельгії, тому що мене не було майже 10 років після Belgium Got Talent, і я працював над своїм голосом за лаштунками, робив усе поза камерами.
And I worked on my voice behind the scenes and, did everything out of the spotlights.
Тож я відчуваю, що це було ніби моє повторне представлення для бельгійців і світу, і я також думаю, що класно, що це шоу трапилось зі мною, тому що воно знову показало мені, що таке телебачення, і розігріло перед телешоу Eurosong, національний відбір у Бельгії, де обирають представника на Євробачення.
So I kind of feel like it was my reintroduction to Belgium, to the world. And I also think that it was a good thing that I had that show because, it really showed me again what television was, and it really warmed me up for that, television show of Eurosong, the pre-selection in Belgium to select a Eurovision candidate.
І знаєш, це справді розігріло мене і показало мені знову, на що я маю звернути увагу, що я маю робити перед виходом на сцену.
And, it really warmed me up, and it showed me again, what do I, need to look into, what do I have to do before I go on stage.
І я думаю, це зробило мене більш впевненим на національному відборі.
And I think it made me more confident in the Eurovision pre-selections.
Yeah, now you know where's cameras, where's stage, so yeah, you have this.
Так, тепер ти знаєш, де камери, де сцена, тож так. Також в одному з нещодавних інтерв'ю ти зазначив, що писав бельгійському мовнику з 2017-го, аби взяти участь у конкурсі.
And also in one interview, I know that you said that you wrote to the broadcasting company Belgium since 2017.
Чому тобі так це важливо?
Why this is so important for you?
Well, I always say that Loreen clicked also a little thing in my head in 2012.
Що ж, я завжди кажу, що Лорін щось вімкнула в моїй голові у 2012-му, коли вона перемогла з «Юфорією».
When she won with Euphoria. It was, I was watching it, and it was that moment that Eurovision became something else For me, it was always this big festival where everyone was united by music, and I really loved it as a kid.
Це було, знаєш, я дивився, і це був той самий момент, коли Євробачення стало чимось іншим для мене, знаєш. Воно завжди було великим фестивалем, де усі були об'єднані музикою. Мені це подобалось у дитинстві, але коли Лорін перемогла, це дало мені усвідомлення, що я хочу бути на цій сцені.
But when Loreen won, it just made me realize that I wanted to be on that stage. And it wasn't a question if I would do it ever, it was a question of when I would do it, because I was like, I am going to work hard.
Не було запитання, чи я колись це зроблю. Було запитання, коли я це зроблю. Тому що я сказав собі, що працюватиму багато, я хочу бути на цій сцені, я хочу зробити, що вона зробила.
I want to be on that stage. I want to do what she does and sing my song and the whole arena, sing along and dance along and
Знаєш, заспівати свою пісню, щоб вся арена підспівувала і танцювала зі мною, і знаєш, і щоб вони насолодились цим.
give them a good time. And she did it so good that I was like, I want to be on that stage.
Їй це вдалося дуже добре, і я сказав собі, що хочу бути на цій сцені.
So since like 2012, I was always dreaming to be on that stage.
Тож з 2012-го я завжди мріяв потрапити на цю сцену, але у 2012-му я пообіцяв бути цілеспрямованим, працювати багато, і мені здається, я вперше подався у 2017-му, як ти сказала.
But in 2012, I was like, okay, I'm determined. I'm going to work hard for it. And I think I first applied in 2017, as you said, by mailing the VRT like every year.
Я писав мовнику щороку.
Боже мій, щороку!
I send a mail and I always got a no.
Щороку я надсилав їм листи і завжди отримував ні.
And like last year, I finally got my yes.
Але торік я нарешті отримав своє так.
I think I did Sing Again and they saw me for the first time in a while again.
І я думаю, я був на Sing Again, вони побачили мене вперше за довгий час знову.
They saw me perform on television.
Вони, знаєш, вони побачили мої виступи на телебаченні.
I think, I don't know if it's, Sing Again was the thing that
І я думаю, я не знаю, чи Sing Again, знаєш, змусив їх усвідомити, що ми маємо дати йому шанс.
made them realize maybe we should give him a shot.
Але я так думаю.
I think so. I mean, I have had to audition a few times afterwards to behind the scenes to be selected for the pre-selections.
Я був на прослуховуваннях кілька разів після цього за лаштунками, аби мене взяли у національний відбір.
But it was an absolute honor that I finally got a yes to the audition, and I'm so happy that I won the pre-selections and I am the representative of Belgium.
Але, знаєш, це була неймовірна честь, що мене нарешті допустили до прослуховувань. І я дуже радий, що я переміг на нацвідборі і став представником Бельгії.
And it sounds so surreal to say that because it's been my lifelong dream and now it's finally
І це звучить так сюрреалістично, коли я це кажу, бо це було мрією мого життя, і це нарешті стає дійсністю.
Можу сказати, що у нас дуже схожі історії. Я зустріла Лорін на Євробаченні 2023, я заспівала їй.
Я так хвилююся за світ, що заквітне той весняний цвіт.
І моя співоча кар'єра розпочалась з цього моменту, тому що вона сказала, що я повинна співати. Я побачила вогонь в твоїх очах, коли ти співаєш. Тож у нас дуже схожі історії з Лорін.
Це так мило, що ти заспівала для королеви Євробачення. Це дуже прикольно.
Також я хочу спитати, у соцмережах єврофани почали писати про подібність між твоєю піснею та заявкою від Кіпру.
А ви ще й в одному півфіналі. Чи чув ти про ці порівняння і чи хвилюєшся через це?
Я думаю, знаєш, мені справді подобається вайб пісні від Кіпру. Вона також дуже танцювальна, дуже EDM. І я сподіваюся, що ми зможемо об'єднати сили і просто перетворити арену на один великий клуб. І я сподіваюся, що ми зможемо зробити це разом. І я сподіваюся, що у фіналі буде місце нам двом, і це буде дуже кльово.
Ти вже сказав, що будеш один на сцені, так?
One on your stage, you're alone on your stage, yeah? But
Чи відрізнятиметься твій виступ у Базелі від виступу на нацвідборі?
selection or not?
Що ж, я не можу тобі розповісти багато про це наразі, вибач. Але, знаєш, це буде дуже круто. Я хочу передати на сцені і усій арені цей вайб андеграундного рейву. Але що я можу сказати, що буде багато червоного кольору і буде багато стробоскопів. Але це й не дивно, так? <laughs>
But we know
Але точно знаємо, який колір буде у Базелі. <laughs> Червоний. Ми чекаємо інший колір, червоний колір, тому що ти Red Sebastian. Саме тому ми також хочемо увімкнути червоний колір. Твій дім весь у червоному кольорі.
Так, я маю блакитну стіну, але я маю червоний диван, і там ще червона стіна. А там мої речі після прання, і вони всі червоні. Тож так.
Але чому? Вибач, що питаю про це.
Так, мій улюблений колір червоний. Тож так, це максимально мій колір. Я завжди відчуваю себе впевнено з ним. Тож так.
Чи слухав ти пісню нашого гурту Ziferblat Bird of Prey? Що ти думаєш про неї?
Мені дуже подобається. Я переслухав усі цьогорічні пісні, і я думаю, що це дуже сильний рік. Я думаю, що усі впораються бездоганно, і мені правда дуже подобається ця пісня. Вона класна, так.
Дякую, дуже дякую. І моє останнє запитання: які в тебе найулюбленіші виступи України на Євробаченні?
Я маю свого фаворита. Я у захваті від Go_A «Шум».
Oh my God.
Ця пісня постійно в моєму плейлисті. Я люблю її. Я люблю рейвити під неї, я люблю танцювати в клубі під цей трек. Ця пісня просто неймовірна. І того року вони були моїми переможцями, я скажу так.
Можливо, ти можеш заспівати уривок пісні?
О боже мій, оу, я не знаю мови, якщо чесно. <laughs> Знаєш, я дуже хочу заспівати слова, але я...
You know, I really want to sing the words, but I
Можливо, ти можеш мене навчити одному реченню?
Так, звісно, звісно.
Заплетися, шуме барвіночком.
Окей, можеш заспівати перше слово?
Заплетися.
Заплетеся,
Шуме.
шума,
Барвіночком.
барвілочко,
Ідеально. Заплетися, шуме барвіночком.
заплетеся, шума лавліошко.
Це дуже складно.
Very hard language.
Але я люблю цю пісню, скажу так.
Не хвилюйся, у Базелі я навчу тебе, як заспівати цю пісню повністю, коли ти будеш там.
Це буде класно. <laughs>
Що ж, дякую за цю розмову і що поспілкувався. До зустрічі!
Дякую тобі за це миле інтерв'ю і дякую, що навчала мене української.
Ми повернемось до цього у Базелі.
Так, я чекатиму з нетерпінням. Дякую.
Ciao, ciao.
А як ви думаєте, який результат у травні Red Sebastian отримує зі своїм треком Strobe Lights? Пишіть у коментарях свої думки і обов'язково перевірте, чи підписані ви на наш офіційний YouTube канал Євробачення Україна. А з вами була я, Анна Тульєва. Скоро побачимось.